Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили з Дніпропетровщини до Херсонщини. Допомога деокупованим територіям – спільна ініціатива начальника ОВА Сергія Лисака і фермерів нашої області. Загалом планують передати триста тонн насіння.
Дніпропетровщина взяла естафету програми «Пліч-опліч», яка була за ініціативи президента щодо допомоги Херсонщини. Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях. І сьогодні було фактично передано перший етап зернових культур для нового посівного року.
Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила фермерська родина, на чолі якої вісімдесятишестирічний Володимир Іванович. Все життя чоловік присвятив сільському господарству – від тракториста доріс до керівника.
Я збирав колоски після того, коли жниваркою вбирали, тоді ж не комбайнами, о, та з косілкою, кониками тягнуть, зрізали, жінки приходять, снопи в'яжуть, от і все. Ну і колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани. І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, значить, він під'їжджає, а зараз був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає і каже, ти що робиш? Я, дядя Сеня, я його знав. Що. От, кажу, та я колосочки назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить чи що. А ну швидко висипай, бо зараз на нагайка, він на коні, здоровий, він все. От. Каже, висипай зараз, бо я купорю нагайку і все. Ну, прийшлося висипати, плакав і пішов. Отако.
Відтоді дбає, аби в людей був хліб. Дізнавшись, у якому становищі опинилися колеги з Херсонщини, відгукнувся. Порадившись із сім'єю, виділив триста тонн насіння, пшениці та ячменю.
Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось, щоб хліб на землі ріс. Ну, ми даємо йому на ту землю, яку він освободили хлопці, чи що приїхали, ми повністю на дві з половиною тисячі даємо йому от сім'ян, щоб він посіяв, а з кожної зернинки колоса, з колоса вже зерно настояще. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо.
Його тезка та колега з Приазовського району Херсонщини радіє. Каже, громада, у якій розташовується його ферма, тривалий час була під окупацією. Все, що він так дбайливо створював, фактично знищили – техніку та врожаї.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів.
Все за допомогою військових саперів проходили розмінування, багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між шістьма господарствами. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує і відбудову деокупованих сіл. Будівельники працюють в Ольгиному, Старосіллі та Бобровому Куті. Дев'ять осель вже відремонтовано, ще майже двадцять в роботі.